Друзі, всім привіт! Сьогодні 16 грудня. Дуже великий вітер. І ось закриваємо ще бугри. Вчора був сніг. Сьогодні вже снігу нема. Дивіться, що вітер робить. Роздуває всю плівку. І ось так ми прикриваємо. Вітер страшний. З його сторони ж треба накрити. Все вириває. Ось так трошки ми прикриваємо ще. Пишемо, яка у вас погода. А у нас ось такий вітер, 16 грудня. Далі ще той бугор прикриємо, напевне. Дуже великий вітер. Це у нас агроволокно. 60 плотність. Дах зриває. Ось так сходить полуничка. Це на сорт Бріла.
Ось така у нас погода, 16 грудня. Тут одного кущика вже нема. Де він дівся, не знаю. І ось бугор! Кому цікаво полуниця, на той рік, як зійде, буду саджанці. На цьому куску будуть саджанці полуниці. Маю 5 сортів полуниці. Ось така у нас погода, 16 грудня. Вітер все робить. Все зриває. Добре, буду відео закінчувати. Дуже холодно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Ще раз покажу сорта полуниці. Не знаю, чути чи не чути, бо дуже вітер. Тут у нас Азія, тут Альба, тут Бріла, тут Амі, там Полка. Там ще є сорта. Два сорта Бріла і польський сорт. Чекаю вас на каналі і пишемо, яка у вас погода. Всім до зустрічі! Подивимось на тамту полуницю, чи не позадирало волокно. Тут польський сорт. Далі у нас Бріла. Тут ще кусочок треба накрити. І тут кусочок. Закриваємо там ще один бугор.
Ось така у нас погода, 16 грудня. Завтра переказує сніг з дощем.